Вітаю, народ! Пропоную всім відвідати дуже прикольний семінар, дуже інформативний, дуже позитивний, з практикою. Семінар по благовіщенню. Як розмовляти з людьми, що нас оточують, як розмовляти з православними, як розмовляти з католиками, як розмовляти з людьми, котрі поруч з нами знаходяться, як це робити ефективно та з задоволенням. Саме на цьому семінарі я буду це, шановні, розповідати з великого досвіду нашої з дружиною. Приходьте, церква Даятель життя, ви найкращі, <laughs> ну всі найкращі, в принципі, всі, хто вірить в Ісуса Христа та щиро, щиро це роблять та служать іншим людям, любі, це саме для вас. Просто приходити, щоб, знаєте, ще отримати якісь знання заради знань, ну, це є в чому, в цьому сенс? Я вважаю, що ні. Але якщо дійсно в вашому серці є бажання якомога більше людей як то захватити для Царства Божого, і щоб це було, знаєте, як просто як вашим бажанням вашого серця. Не просто так треба робити. Знаєте, велике доручення, от мені зробив Христос доручення, треба це якось робити. Ні. Це не просто, що комусь потрібно. Це нам потрібно. Це нам потрібно, тому що це для, для, <laughs> навіть для, для чого одна з причин, для чого Бог церкву існував. Для того, щоб приводити до нього, до живого нашого небесного Батька. Колись хтось нам це робив, хтось привів нас до церкви, хто нам, хтось сказав благу звістку, чи дав якийсь буклетик, і ми прийшли до церкви. От саме ми, ті, ті люди, що можуть це робити в простоті. Тому я запрошую е, всіх е, членів церкви Даятель життя на це дійство. Це дійсно буде дійство, шановні. Це буде, знаєте, я на одному диханні. Як був про, е, той прошедший семінар, кажуть народ, що на одному диханні просто було. Отак тут буде на одному диханні. Це буде в цю суботу, двадцять першого жовтня, в дванадцяту годину, в офісі на Чернігівській, Попудренка п'ятдесят два Б. Ви знаєте, де це, шановні. Це сім хвилин від станції метро Чернігівська в бік Лісової. От, там буде кофі-брейки, але можете з собою ще взяти, поснідати.
Тому що, ну, я так вважаю, що у нас буде до четвертого дня, але якщо буде дуже цікаво, ми можемо і більше зробити трохи. Якщо ви будете в змозі сприймати інформацію, я думаю, що ви будете в змозі, тому що будуть перерви багато, будуть кофе-брейки, буде, знаєте, в такому русі не академічного, а практичному, <laughs> шановні, тому що це все практика, це все досвід, і це багато-багато пліді, пліду і багато свідчень багатьох людей в різних містах України, котрі вже навчилися цьому, вже висловлюють подяку, вже бачать самі плід цього. Так що це те, що працює, шановні. Знаєте, як то кажуть, там розпов... всі бажають, щоб їм розповідали секрети, секрети та ключі і відкривали тайни, як це робити на сто відсотків, щоб воно працювало. От так, от, шановні, це те, що працює на сто відсотків. Навіть більше. <laughs> Знаєте, як у Польщі кажуть, у сто грамів ковбаси сто двадцять грамів м'ясу. М'яса. Як це може бути? <laughs> Усушка, утряска. Так що, знаєте, бути навіть чуть більше, ніж ви очікували, для того, щоб, якщо вже якась сушка, утряска, хтось буде, знаєте, добрі люди казати, та навіщо це робити, та ще багато часу до пришестя Христа. Чи кажуть навпаки, зараз вже пришестя Христа, треба за свою душу піклуватися. Ні, шановні. Чим більше ми служимо людям, що нас оточують, благовіщаємо Євангелія, радість приходить не тільки на небесах, але й в наше життя. Зцілення приходить і душі, і тіла, не тільки тим людям, що приймають Христа, а й нам, шановні. Тому, як ми бажаємо прискорити процес нашого духовного зростання, і якщо ви, припустимо, очікуєте своє зцілення, це через благовіщення. Так що чекаю вас всіх, буду радий вас бачити. Можете брати своїх знайомих, віруючих християн, але просто дійсно тих, хто бажає це робити від щирого серця. До зустрічі у цю суботу, двадцять першого жовтня, дванадцята година, метро Чернігівська в офісі «Даятель життя».